Чи варто боятися ядерного шантажу від Дмитра Медведєва?
Від Дмитра Медведєва точно ні. Це, знаєте, він якби той, хто весь час повертає і показує, що в них є. Його робота якимось чином саме освічувати, що вони все ще могутні і сильні. І він це робить, це те, що входить, його робота лякати. Але чи буде реалізація, я не впевнена, що буде реалізація. Принаймні на сьогодні це, це дуже таке плаваюче питання.
Чи справді Зе Се У тримають росіян у Бахмуті в оточенні?
Таро каже, що тримають. Е, інше, що вони кажуть, що саме це коло, воно стає вужчим. І взагалі якась тема така на, на рівні того, я б сказала, що перевіряють їхню нервову систему, саме Зе Се У, тому що така гра на високому рівні, от як психолог, я б сказала, що маніпулятор вищого гатунку, і саме це наше В С У, які мало того, що взяли в оточення, ще весь час тримають в напрузі і весь час така інтрига, а вдасться, не вдасться, а що ви будете робити? Не, не дуже я так, знаєте, завидую саме росіянам, тому що я знаю, що нашим нелегко, але те, що вони попали, воно дуже похоже саме на таке болото, яке засмоктує.
Чи вдасться прорвати блокаду в Чорному морі за допомогою морських дронів?
Не тільки там за допомогою морських дронів, там дуже багато насправді буде складових. Морські дрони, військові дії, ще воно там буде, ще ми побачимо цей розворот подій. Далі будуть якісь перемовини, далі буде якесь пом'якшення після тих перемовин. Потім щось там відбудеться таке, не знаю, величезне, що воно в, в один день, в, в, в одну хвилину таке це напруження зійде. Більше всього, що це все-таки за допомогою саме а, перемовин і якоїсь катастрофи, що має відбутися.
Чи отримає Україна достатню кількість засобів Пе Пе О, щоб повністю закрити небо над країною?
Я, на жаль, не можу сказати, що до кінця року це буде достатньо. І з того, що я вже бачу, тому що ми не перший раз це питання розглядаємо, що це надважливе питання. Є якісь гроші, що заплачені за це П П О, ми щось отримуємо. Не скажу, що це йде якимись дуже швидкими кроками, але воно йде. І по десятки мечів попередні, я так розумію, що будуть області, які взагалі не будуть закриті, але по колесу фортуни, що затягувати буде поступово, воно навіть на той рік перетягнеться. Все йде до того, щоб закрити, поки ні.
Чи вже розпочали навчання на еф шістнадцять українські пілоти?
Почати розпочали. Насправді кількість пілотів тримають в секреті, хоча ми будемо чути, що там, наприклад, сто чи двісті чоловік, не знаю, як там воно озвучується. І взагалі з цим навчанням не дуже так хочуть говорити, тому що е, якась тема навіть не навчання, а тема покращення. Я, наскільки розумію, це люди, які мали відношення до цієї справи, і там мають вони просто підвищити кваліфікацію. Знаєте, як вчителів, наприклад, запрошують на семінар, розказали нові методики. Оце щось про таке.
Чи пов'язано з війною в Україні те, що в Німеччині планують запустити завод по виготовленню запчастин для винищувачів серії F?
Так, це пов'язано, але там завод, чи пов'язаний з Україною, нам дають, так, це пов'язано, але оцей завод серії F, він взагалі працює на світ. Зараз це на Україну, далі буде якась тема взагалі про, про те, що було в світі. Але воно дуже сильно пов'язане. Це звідти пішов посил, звідти е, пішло розуміння, що таке потрібно, так що моя відповідь так.
Чи вдасться до кінця року перервати канали постачання Росії далекобійних ракет, дронів та компонентів для їх виготовлення від інших країн?
Над цим працюють. Я не можу сказати, що тут взагалі нічого не робиться, тому що насправді працює весь світ, щоб це сталося. Чи вдасться, я скажу так, але наскільки я розумію, саме із комплектуючими, саме запчастинами, там такі саме плаваючі питання. Чому? Тому що є якісь схеми, є якась хімія, що викрива-, закривають, десь, може, там пишуть І, наприклад, дитячі іграшки, а везуть щось інше. О, оце про це. От з запчастинами в мене питання. От не можу сказати, що це сто відсотків. А от ракети і дрони е, зараз не те, що його вирішують, е, нам навіть кажуть, що зараз вкатують цю тему, Іран е, заставляють і всі, хто це дає, щоб закрили взагалі рух.
Чи справді у Росії є ще достатня кількість далекобійних ракет для здійснення щоденних атак на територію України?
Ще їх достатньо. Там єдине, не знаю, наскільки це порадує чи ні, вони такого не дуже хорошої якості, вони в якомусь не дуже хорошому стані, але їх достатньо.
Чому в Маріуполі помітно швидке пересування техніки та живої сили на тилові позиції?
Тут все просто готуються до наступу українському і таким чином все підкріплюють, переглядають, додають. Тут насправді підготовка, чекають саме підход нашого Зе Се У.
Чи правдиві припущення деяких експертів, що ця зима буде для українців значно важча, ніж попередня?
Я все-таки не притримуюсь цієї е, точки бачення. Чому? Тому що весь час, порівнюючи ту зиму і цю зиму, е, вона нам говорять, що якось підготувались більше. Є дуже багато того, чому, чого ми не знаємо, якісь, е, якісь схеми поробили на рівні е, саме електростанцій, чи не знаю, що одне може заміняти інше. От саме якось про це. Так що я, моя відповідь ні, вона не буде важчою, але вона не буде легкою. Вона на четвірку, це така, знаєте, стабільно важка, але не критична.
Чи вдасться захистити енергооб'єкти від атак росіян в наступному опалювальному сезоні?
Моя відповідь так, над цим працюють. Єдине, що в нас все-таки залишиться якась мала кількість, нам показують саме мала кількість, яка не буде під захистом. От мала кількість якась залишиться. Але загалом так.
Чи вдасться вирішити проблему з опаленням в Харківській області за допомогою модульних котельних, які тут активно встановлюють?
Чи вдасться вирішити? Вдасться. Єдине, що потрібно розуміти, що дійсно там це буде проблема, іноді воно буде переходити в катастрофу. І це така, знаєте, критичний стан, з яким будуть поступово справлятися. Сказати, що повністю на сто відсотків ні, але нам дають, що в більшості вдасться. Ось таким чином. Так що в більшості вдасться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.